Путін приїхав на зустріч до Сі Цзіньпіня в Китай. Давайте розберемо, що там відбувається. Отже, про що вони там будуть розмовляти? Оце теж як зустрічають Путіна, ну просто терориста всюди, це просто жесть. От вони будуть, Путін там буде 4 дні, по-перше, розмовляти, думати про безпеку, про економіку і так далі. Вони дуже залежні від Китаю, бо, в принципі, весь європейський адекватний нормальний експорт отрізаний для них. Що б там не казали за ці китайські машини, Китай є Китай. Ну, нічого з цим не зробиш. От головна його там зараз мета, я думаю, буде це демонстрація цього стратегічного партнерства, як вони важливі один до одного, ну бо йому просто нічого не залишається. У нього Китай — це єдине, що їм та постачає ще все, що можна, в тому числі і чіпи. Так би без цього взагалі було важко. От, до речі, з приводу важко, дивіться, зараз за посиланням в шапці профіля ми українцям будемо видавати зарплату. Ті, що у нас знаходяться в контент-хаті, у нас є змога заробляти від 100 тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи от відео як ці. Зрозуміло? І ми в прямому ефірі покажемо, як вони отримують зарплату. Можете зайти, подивитися з ними, поспілкуватись. Я вам кожному з вас подарю 3 дні безкоштовного навчання по тому, як ви можете зараз рухатись онлайн от, в заробітку, щоб не працювати на чорних роботах там десь в Німеччині, в Іспанії, в Британії. Бачу я от відношення до українців. Будь ласка, от побачите, що у нас там робиться, що з нашими студентами, ще й безкоштовно. А, ми ще подарунки робимо. Ми ще в цьому місяці для всіх вас будемо розігрувати айфони, айпади і так далі. Все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Коротше, йдемо далі. Я просто в шоці від того, як весь світ зустрічає терориста на червоних доріжках. Це, ну, це просто жесть вообще. Сі Цзіньпін, понятно, там цей комунізм, їм все одно абсолютно, де скільки крові проливається, їм важливо там гроші і так далі. Але я от переконаний, якби Росія дала десь слабину, Китай би з радостю забрав би там собі все, що міг би в Росії. Поняв? Просто з радостю. Тобто це такий волк в овечій шкурі беземоціональний. Ви якщо колись захочете подивитися в Ютубі, як китайська армія готувалась до нападу на Росію вообще, що вони робили зі своїми людьми, вони там їм руки відморажували. Блін, ну тут важко про це говорити, да? Але там руки їм відморажували, відбивали їм руки, дивилися, як холод може впливати на... Це ж вони зі своїми гражданами робили, поняли? Китайці з китайцем. От їм настільки вообще це все по барабану. Нових нарожаємо, нових наділаємо, китайців куча і так далі. Поняли? Того це все абсолютно економічна історія. Сі Цзіньпін на це дивиться тільки в плані бабок, земель, територій і ринка збыта. Ну, в цілому так от. А Путін же, звісно, в цьому знайшов величезну якусь там підтримку, грубо кажучи. І я вам ще раз кажу про те, що якщо весь світ зараз не встане і щось не зробить з цим, буде світовий колапс. Типу, і економіка рухне в цьому світі, і всі економічно-дипломатичні зв'язки, це буде просто жесть. Тому якщо тут же Європа не включиться по-нормальному, по-адекватному, ну далі буде боляче дуже-дуже дуже всім. Тому остається надіятися на чудо і на те, що, ну, нарешті яйця у всіх європейських лідерів і так далі оживуть, зашевеляться, і вони нарешті щось почнуть.